Всесвіт чує кожну вашу думку, що ви транслюєте, те й отримуєте. Кожна думка – це сигнал у Всесвіт, і він завжди відповідає на неї, втілюючи у вашій реальності те, про що ви думаєте найчастіше. Ваші слова, переконання, емоції формують майбутнє, яке приходить у ваше життя. І коли ви з любов'ю говорите про себе, свої можливості та свій світ, реальність відгукається, створюючи для вас шанси, зустрічі та обставини, що ведуть до вашого блага. Чим більше ви відчуваєте вдячність за те, що вже маєте, тим більше хорошого приходить у ваше життя. Це не магія, це природний закон Всесвіту, який працює постійно. Що ви транслюєте у світ? Поділіться в коментарях, які думки ви сьогодні свідомо вибираєте.